Всім привіт! Мене звати Оксана і я сьогодні до вас знову з лотерейкою. Є чудовий захисник Ігор Терчак, це тернополянин, який покинув своїх трьох неймовірних донечок, дружину і пішов захищати нашу країну з перших днів вторгнення повномасштабного. Зараз йому неймовірно необхідний автомобіль і не можу не долучитися, тим більше, що має з чим. Чудова Наталочка з Floral Fantasy створила ось такий світильник. Неймовірна робота, виконана вручну. Залишу покликаннячко на сторіночку Наталі, щоб ви надихнулися і побачили його дуже гарно в неї є відео і огляди цього світильника. Це буде нашим лотом номер один. Далі маю п'ять браслетів від Наталі Ериксон. Ось такі вона сплела теж власноруч і надала для лотерейки на збір коштів для Ігоря. Ось таких п'ять браслетиків є можливість виграти. Теж ручна робота, звичайно ж. Ось. І мої малючки, чотири штучки. Ось такі, ось такі красульки. Теж розіграються в лотерейці. Один квиточок буде сто гривень, тому що потрібні кошти, потрібно багато, потрібно сто п'ятдесят тисяч. Але я знаю, що ми можемо. Певна сума вже назбирана. Я відкрию окрему банку, щоб бачити всіх своїх учасників, щоб нічого не пропустити і нікого не пропустити. Ось тому дуже прошу долучайтеся, скидайте мені в особисті скріни, я всіх номерую порядковими номерами і розіграємо через сім днів лотерейку. Дуже-дуже прошу вас долучатися. Наступного понеділка ми з вами розіграємо лотерейку. сто гривень, гроші великі, їх важко зробити, але я розумію, що в зрівнянні з тим, що роблять для нас хлопці, це є просто копійки, це дві пляшки пива, там дві літри пива, так? Ось, тому дуже-дуже сильно прошу долучатися. Потрібно згуртуватися, потрібно швиденько назбирати, тому що це не на завтра, це на вчора насправді. Тому дуже прошу, активненько підтримуйте мене і мій збір, і Ігоря, і Оксанку, яка організувала збір на цю машину. Тому дуже-дуже прошу, долучайтеся.